В цьому випуску. Це безумство, що у біса відбувається? Тоні Беллью про бій Усик Ф'юрі два. Названо кращого супертяжа всіх часів, клички у грі, а де Усик? В нього психологія російського солдата. Абсурдна заява Вайта про Усика. Йому стає тільки гірше. Легендарний Холіфілд про реванш Усик Ф'юрі. Ф'юрі накинувся на Усика, але реакція українця взірвала соцмережі. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу в крузервейті Тоні Беллью висловився про майбутній реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, зробивши кілька гучних заяв, які вже встигли розпалити обговорення в боксерському світі. Беллью зізнався, що перший поєдинок здивував його не менше, ніж багатьох інших. Перед першим боєм я був впевнений, що Усик битиметься на задній нозі у своєму звичному стилі. Але він обрав іншу тактику, почав тиснути на Тайсона з самого початку. Я спостерігав за цим і просто не вірив своїм очам. В той момент я подумав, що це безумство, що у біса відбувається. Усик тоді зумів спіймати Ф'юрі зненацька, і це зіграло йому на руку. Але цього разу все буде інакше. Тайсон більше не дозволить себе ошукати. Ф'юрі вже готовий до такого розвитку подій. Усик не зможе вдруге шокувати Тайсона. Більше того, я не думаю, що він вийде з цього бою неушкодженим, якщо намагатиметься знову діяти так агресивно. Беллью впевнений, що у реванші Усик зіткнеться з серйозними проблемами, якщо знову ризикне застосовувати ту ж саму стратегію. Нагадаю, що цей мегафайт століття відбудеться двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи зможе Усик ще раз довести свою перевагу? Або ж Ф'юрі знову візьме реванш і залишиться на вершині? Відповіді на ці питання ми дізнаємося вже зовсім скоро. Всесвітньо відомий спортивний портал TalkSport оприлюднив свій рейтинг найкращих боксерів у надважкій вазі за всю історію. Як завжди, такий список викликав чимало обговорень, а деякі рішення експертів уже встигли стати причиною справжнього фурору. Легендарний Мухаммед Алі очолив рейтинг, що навряд чи когось здивувало. Алі здобув п'ятдесят шість перемог в професійному боксі, тридцять сім з яких нокаутами. За всю свою двадцятиоднорічну кар'єру в нього лише п'ять поразок. Його ім'я давно стало синонімом величі у боксі. Друге місце отримав Ларі Холмс, який прославився своїми двадцятьма Захистами титулу чемпіона світу. В професійному боксі провів тридцять один рік, де здобув шістдесят дев'ять перемог, сорок чотири з них достроково, і програв шість боїв. Трійку замикає Джордж Форман, який встановив неймовірний рекорд, ставши чемпіоном світу у віці сорока п'яти років. Джордж двадцять вісім років виступав на професійному рівні, де встиг здобути сімдесят шість перемог, шістдесят вісім з яких нокаутами, і отримав п'ять поразок. Четверту позицію зайняв Ленокс Льюїс, відомий своєю домінацією в хевівейті, а п'яту Джо Фрейзер, один із головних суперників Мухаммеда Алі. У десятці кращих також опинилися Тайсон Ф'юрі, Евандер Холіфілд і Майк Тайсон, справжні ікони свого часу. Але найбільше уваги українських фанатів привернули брати Клички. Віталій Кличко посів дев'яте місце, а його молодший брат Володимир – десяте. Незважаючи на їхні грандіозні досягнення в боксі, місце в рейтингу викликало чимало суперечок. Проте найгучнішою темою стало те, що Олександра Усика в цьому списку немає. Експерти TalkSport аргументували це тим, що поки рано визначати його місце серед легенд. Чи справді Усик ще не заслужив місце серед найкращих? Це питання розділило фанатів боксу на два табори. Одне можна сказати точно – його ім'я вже стало частиною великої історії цього виду спорту. Екс-претендент на титул чемпіона світу в надважкій вазі Діліан Вайт з Великої Британії вирішив поділитися своєю думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. І хоча на перший погляд його слова можуть здатися обґрунтованими, вони викликали не лише здивування, але й справжній резонанс. Усик – технічний геній. У першому бою він показав такі речі, які ми бачили від нього тільки в аматорах. Після цього бою я сказав: «Вау, він чудовий!» Дуже важко битися як Усик. Він вміє проводити бій як на задній, так і на передній нозі. Тайсон може перемогти у реванші. Він просто більший за Усика. Він має вийти на грудневий бій, як на реванш з Вайлдером. Важко передбачити дії Ф'юрі. Ніколи не знаєш, яким він вийде на бій. А в Усика психологія російського солдата – виконувати завдання та рухатися вперед. Заява Вайта про психологію російського солдата виглядає абсолютно абсурдно, адже порівнювати українця, який бореться за свою країну, за свою свободу з орками, це насправді жахливо. Можливо, Діліан, живучи в іншій реальності, не зовсім усвідомлює, що це означає для нас. А може, він просто настільки тупий, що зробив це порівняння спеціально, щоб привернути до себе увагу і спровокувати Усика. Порівнювати справжнього героя, який досяг найвищих вершин у спорті, з тим, хто прийшов на чужу землю, щоб знищувати і руйнувати, це просто недолуго і вкрай недоречно. Вайт міг би обрати інші слова, аби не виглядати посміховиськом.
Легендарний боксер Евандер Холіфілд, який був свідком не одного епічного бою, поділився своєю думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, і його слова можуть серйозно вплинути на підготовку обох боксерів. Я твердо переконаний, що Тайсону потрібно значно частіше використовувати джеб. Це може стати вирішальним фактором, адже коли він просто починає клінчувати, то йому стає тільки гірше. Він повинен зберігати постійний тиск на Усика і не дозволяти йому дихати. Клінч дає можливість супернику не тільки відновити сили, але й миттєво завдати у відповідь удар, що може кардинально змінити хід поєдинку. Холіфілд не приховує, що Тайсон має величезну фізичну перевагу, але якщо він не використовуватиме свою дальність і не контролюватиме темп бою, він може потрапити у пастку, яку йому приготував Усик. Евандер підкреслює важливість тактики постійного руху вперед і назад, щоб змусити суперника нервувати і помилятися. Таке зауваження від колишнього чемпіона є цілком актуальним перед наступним поєдинком, де все вирішуватиметься не тільки фізичною перевагою, але й грамотними тактичними діями. Екс-чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі і Олександр Усик пригадали удар, яким українець відправив свого суперника у нокдаун. Ф'юрі не приховував свого захоплення. Він міг вдарити мене цим ударом мільйон разів. Можливо, це не дало б жодного ефекту. Але він вдарив мене, і цей удар мав ефект, і це було чудово для нього. Ведучий запитав Усика, що він пам'ятає про цей удар в дев'ятому раунді. І чемпіон відповів без зайвих пауз, що це було ідеально і що Тайсон добре тримався. Ф'юрі одразу ж знову прийшов до тями і заявив: «Але у тебе був маленький шанс нокаутувати мене, чи не так? Ти не зміг цього зробити, ти вдарив мене десять разів і нічого не вийшло». Усик у відповідь зазначив, що у Ф'юрі також був шанс нокаутувати його. Тайсон не відступив і додав: «Ти не зміг відправити мене на канвас, навіть коли я був з ногами Бембі. Ти завдав мені десять чистих ударів по підборіддю, і я не впав. Тобі кінець у реванші. Як казав Тупак, ти вдарив мене своїми найкращими ударами, і ти не зміг зробити ніхуя. Ти знаєш, що на тебе чекає, я надеру тобі зад, су***. Цей вислів вже не просто промова, а серйозна образа для Усика. На що Сашко відповів, щоб Ф'юрі був обережним, адже то був хороший бій, але цей буде ще кращим. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе Усик покарати циганського короля за такі гучні слова? Адже Ф'юрі доволі досвідчений суперник і своїми заявами вміє підривати настрій Олександра на бій. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!